Привіт, любителі рейда! Поговоримо про сир. Отже, получилось у мене виконати цей сир з гнутом, соло гнутом на Аміуса. Але це було не так легко і просто, як, як про це іноді розказують, тому е, мушу дещо розказати. Е, значить, якщо у вас в ідеалі вийде зібрати те, що зібрав Бронко, е, з п'ятью зірками пробудження і п'ять тисяч семистами дефа на гнуті, то, можливо, це буде набагато е, простіше. У мене ж такі параметри не вийшло зібрати, тому що зірок на гнуті всього чотири, не набагато менше, проте все ж це додає складнощів і, ну, можливо, вибір шмота регенерації не такий вільний і широкий. Тому, врешті, в мене вийшло це пройти з трошки іншими параметрами, там порядка трохи менше, ніж п'ять тисяч п'ятсот дефенса і набагато більше ХП, біля дев'яноста з лишнім тисяч. І це накладає свої відбитки так, щоб просто лупасити А один і по відкату бити А три, потрібно попасти в дуже вузький проміжок дефа і ХП. Якщо у вас замало ХП, Amius може вас просто шотнути, і на цьому ваша пригода закінчиться. Якщо у вас забагато ХП, ви будете забагато відхилювати, і Amius тоді теж перестане вас бити з А один, почне також відхилюватись. Тому тут є дуже а, така, ну, невеличка хитрість, а, як можна, от як зараз, бачите, він раз і хильнувся на, на багато. От, тому а, що треба робити? З А три ми б'ємо тільки от в той момент, коли він має свічнутись в темну форму, або коли він знаходиться в ній. Причому, коли він знаходиться в ній за кілька ходів до моменту переключення назад в денну. Тому що якщо ви б'єте за три, ви відхилюєте дуже багато ХП, практично весь ваш ХП. І тоді при переключенні в денну Amius хиляється сам. Тому вам треба в ідеалі тримати своє ХП от на такому рівні менше половини. Менше половини, але при тому не вмерти. <laughs> Е, і ось поки ми тримаємо його в такому маленькому значенні, Amius не хиляється і намагається нас добити. Відповідно, ми з А три його в денній формі б'ємо тільки коли він хоче свічнутися назад. Тоді він спокійно в нічній формі нас б'є чим хоче, нам, у нас є запас по ХП і ми спокійно відбиваємося. Ось як зараз. Три хода до нічної форми ми не б'ємо його за три, навіть якщо у нас він відкотився, бо він тут же відхиляється, в нього А два реді. Ми чекаємо до одного хода до переключення і тепер гатимо. Він переключився, зараз нас чимось гарним пригріє. Тут, звичайно, є ризик, що ми його доб'ємо і все почнемо з середини, але ну, не ризикнути у нас тут немає варіанта. Ну от, от так якось це і працює. Значить, дуже швиденько по параметрам. Як бачите, майже сто тисяч хп, п'ять тисяч п'ятсот дефенса, спід двісті сорок п'ять, плюс-мінус туди-сюди не особливо впливає, але Бажано біля двохсот п'ятдесяти це тримати, щоб встигати відхилюватись. І якщо зовсім туго з захистом, не завадять ось ці два таланта.